Слава Украине!
Хто це?
Что, нету героям славы?
Добрий день. Добрий вечір.
Добрый день. Добрый вечер. Что, как дела?
Добре?
Все хорошо?
Так.
Это хорошо. К сожалению, я не могу разговаривать на украинском, поэтому, если вы не против, я могу разговаривать.
Але російську, але російську вивчив, так?
Ну, я сам из Харькова, поэтому я разговариваю больше всего на русском. Но я понимаю украинский. Ну, дуже погано.
Ти, звідки ти будеш?
М?
Звідки ти будеш родом?
Египет.
Єгипет?
Да.
А де живеш?
Украина.
Де?
Украина. Украина живу.
В Україні живеш?
Мгм.
А чого, чого в Україні живеш?
Мой второй дом. Почему нет?
Коли переїхав в Україну?
О, дуже давно.
І української мови не вивчив?
Ты откуда? С какого города?
Я не з города, я з міста.
Какое место?
Міста? <laughs> Ти в Україні живеш і не знаєш української мови? То ти, значить, не поважаєш цю...
Ты точно с какого западный город?
Ти, значить, не поважаєш цю державу, не поважаєш цей народ.
Еще раз? Из Львова?
Ні, то я, я, я з Варшави.
Нет, ну, ты сейчас в Варшаве, но ты из какого вообще города в Украине?
Я не з города, я тобі ще раз кажу.
Ну, ты понимаешь, что я имею в виду?
Я розумію, що ти не, не поважаєш, що ти не поважаєш мій, мій народ і мою культуру, то чого я маю повинен тебе поважати?
Ты если знаешь, м, поэтому я помогаю вашей стране, вашей армии, поэтому я не уважаю.
Ти не помагаєш, ти знищуєш мою країну зсередини. Ти не помагаєш розвиватися.
Да. Как, как?
Е, продовжуєш просувати російську культуру.
Какого российской культуру здесь?
Ти розмовляєш в публічному просторі зараз зі мною російською.
Ну, в чем эта проблема? Я могу разговаривать с тобой на, на английском.
Тому що ти просуваєш, ти просуваєш російську, а мені не потрібно.
Не, я могу с тобой разговаривать на английском и на арабском.
Ти кажеш, ти кажеш, ти, ну то чому ти арабську не просуваєш?
Тебя ничего не будет понятно. Но
Чому ти не просуваєш англійську?
потому что ты не будешь понимать. Ты будешь понимать арабский?
У мене поваги до тебе нуль. Ти живеш в Україні, не знаєш моєї мови. У мене нуль поваги до тебе.
Ну, это, это ваше мнение. Смотри, я я не имею ничего против тебя, чтобы честно.
Це, це не моє, це моя, це думка мого народу цілого.
Нет, ты не прав, потому что другие люди так не все думают. Это может быть ты и какие-то м.
Та, ні, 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 чувак, ні, так не буде, як ти думаєш. Або ти будеш поважати мою культуру і будеш жити в моїй країні, або, або ти не будеш жити в моїй країні.
Ну, так и есть. Я уважаю, живу и разговариваю на русском от первый день, когда я попал в Украину, и не все люди так относятся, как ты относишься.
Де? Де то всі люди?
Я
В якому ти місті зараз?
Я сейчас в Чернигов.
Чернігів.
Да.
Ага. І ти далі розповсюджуєш російське в Чернігові, так?
Я сам из Харькова.
То те...
Я жил я жил в Львове, Черновцы, Чернобыле.
Слухай, а мені здається, що у тебе ціль знищити Україну прямо з Чернігова.
И там я всегда разговаривал на русском, и никто не относился ко мне, как ты относишься, кроме Львова. Почему?
<laughs> Слухай, чувачок, слухай, чувачок.
Почему?
Ти саме з цих понаїхавших е, єгиптян, які топлять за Росію, мені так здається, в мене таке припущення.
Это твое мнение, я я не могу их контролировать, но это неправильно.
Так, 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 так. Ні, ти не будеш розповсюджувати моїй країні русняву оцю всяку, всяку культуру, цю херню всю. Ми з нею боремося, ми з нею боремося, а ти
Какую культуру? Когда я тебе говорил: "Слава Украина", значит, я испортил вашу культуру?
ні, навпаки. Ти піднімаєш тоді нашу культуру.
Нет, навпаки.
Але коли ти говориш «Слава Україні», ти піднімаєш цю культуру. А коли ти друге слово говориш «как дела», ти знищуєш ту культуру.
Вот.
І в тебе не... І ти, ти розумієш, ти, ти плаваєш, ти плаваєш, ти плаваєш.
Значит Брат, брат, ты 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 что-то не так, э, в твоих словах.
Ти такі, ти, ти, ти де удобно, ти там говориш «Слава Україні», а де неудобно, ти говориш «какая разница», так?
Как как тебя ра как тебя зовут? Какая как тебя зовут? Давай и успокойся чуть-чуть, не стоит это всё вообще. Как тебя зовут?
Як мене звати?
Да.
А як тебе звати?
Меня зовут Махмуд. Как тебя зовут?
Му, як? Му, му?
Махмуд.
Насмут?
Махмуд.
Місмут?
Ну, может, ты не слышишь правильно либо ты прикалываешься, но это твоя дела.
Ні, я не, я не чую. Ще раз повтори.
Меня зовут Махмуд.
А, Махмуд. Ну, Махмуд, ну чув таке ім'я.
Да, м.
Слухай, Махмуд.
Как как тебя зовут?
Слухай, Махмуд, мене звати, мене звати Андрій. Я веду стрім.
Андрей. Слушай, Андрей, у меня есть два слова, хочу тебе рассказывать.
Я, запи, я, я записую, я записую різних колаборантів і сепаратистів. Потім виставляю їх на свій канал.
Так.
І люди, які захищають в Україні або розповсюджують російське, значить, вони проти України.
Прекрасно. Так.
Значить, вони е, вороги України, як для мене, для українця.
Это неправильно. Это неправильно.
Бо людина, яка розповсюджує наративи е, іншої культури в моїй країні, яка намагається вижити на, на даний час, на даний момент.
Это неправильно.
Якщо би то було дві тисячі десятий рік, це можна було говорити про це. Какая разница на каком языке? Так, але зараз моя країна в стані, в стані, може, вона або буде існувати, або не буде. І какая разница, це вже не канає на даний час, на даний період часу. Я не знаю, чи ти зрозумієш мій посил, що я тобі хочу донести свою, яку свою думку. Бо все, що російське зараз в Україні, воно знищує Україну. Пісня, мова, книжка, будь-що російське, воно знищує Україну. Так що какая, слава Україні, коли ти говориш, це дуже добре. А коли ти далі почнеш то російське, може ти книжки російські приніс, може ти ще якусь дитину російською мовою навчив. Це дуже погано, це знищує мою культуру. Може, в твоїй культурі нема проблем з моєю, з мовою?
Ты готов слушать другие люди? Ты можешь слушать другие люди мнения?
Давай, говори.
Или ты не хочешь?
Давай.
Ты видишь перед собою, что я явно не украинец, правильно?
Ні.
Красиво, окей. Значит, я не могу разговаривать на украинском, потому что я не учился украинском языке.
Але російську вивчив. Але російську вивчив. Але живеш в Україні.
Поч- Почему?
Ну, далі. Не знаю, чому ти в Україні російську вивчив.
Почему? Потому что,
Для чого? Який, який, який смисл?
потому что. Слушай, я тебя слышал до конца, но слушай меня.
Давай, валяй.
Потому что на Восточной Украине, там западная, восточная часть, там из Киева, там Черни...
А. Та що ти ліпиш, чувак?
Черниговы, Харькова.
Що ти ліпиш? Всі українською спілкуються, всі знають українську.
Все украинские разговаривают правильно, но в Восточной Украине большинство они разговаривают между собой на русском.
Та що ти розказуєш?
Но сейчас, а я не понимаю, ты, ты жил десять лет уже, а ты сколько вообще, ты с какого города?
Скільки ти років в Україні?
Потому что видно то, что вообще ты западное место, и из-за этого ты не понимаешь, за что я говорю.
Це говорять, це говорять росіяни так.
И ты понимаешь, что ты прикалываешься.
Хто росіяни, які чують українську мову, вони говорять, що українською спілкуються на Заході. Ні, чувак. Українською спілкуються і на Сході, і в центрі, і на півночі, і на півдні. Вся Україна розмовляє українською мовою.
Значит, ты не в реальное время живешь.
Може, в якихось там містах де-не-де розмовляють російською, всього-навсього. Якщо, наприклад, населення тридцять вісім мільйонів, І якихось там мільйон розмовляє російською, це не означає, що країна розмовляє російською. І коли я, коли я їду в іншу країну, я ж, якщо я поїду в Францію, що я буду вчити?
Правильно, но ты не понимаешь, Андрей, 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 ты много разговариваешь, но ты реальные реальные факты не говоришь или ты не знаешь. Я тебе говорю, я с Харькова. Я жил и учился, и поженился в Харькове. И мы в харьковский город, мы в Харькове. Там до войны разговаривали на русском всегда.
<laughs> Ти серйозно зараз мені говориш?
После войны люди там пришли.
Ти серйозно?
Ты можешь меня слышать?
Та ти чуєш, я був в Харкові. Я був в Харкові, зараз тобі скажу, в якому році.
Хорошо. А на а на каком языке там они разговаривали?
Я був в Харкові у дві тисячі чотирнадцятому році. І як ти думаєш, якою, якою там мовою розмовляють?
На каком языке они разговаривали? Скажи.
Українською.
Это неправильно.
І я, я вийшов, і я виїхав з Харкова в райони, і як ти думаєш, яка там мова? Українська. І я в Одесі був, і яка там мова?
Я тебе говорю, это неправильно.
Українська. І я в Києві був, і яка там мова?
Там люди
Українська. То, що ти зараз говориш, то ж...
Ну тогда ну тогда тогда скажи мне тогда скажи мне, если ты говоришь правду, окей, тогда откуда я знаю русский язык?
Ну. Я не знаю, для чого ти вивчив російську. Може, ти з росіянами спілкувався?
Вот.
Я не знаю для чого.
Ты нормальный?
Які, які...
Я тебе говорю.
Я... Що?
Ну почему я тебя оправдаю за такие вещи? Я тебе говорю, я из Харькова, я там жил, все разговаривают на русском. Есть люди, которые разговаривают на украинском, но между собой они разговаривают на русском. Это есть в Харькове, в Киеве и везде за Восточной Украине.
В Харкові, в Києві і везде.
Ты хочешь это верить, это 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 для тебя. Но если честно, я не понимаю, почему у тебя есть такой ненависть вообще, человек, который Да, ты очень агрессивно вообще разговариваешь.
Яка ненависть? Яка? Ні, в мене, в мене тільки одне, що ти розповсюджуєш російське.
Давай я с тобой сейчас разговариваю на арабском, покажи, как ты меня будешь понимать.
Та навіщо мені твоя арабська в Україні?
Как тебе такое? Вот. Я украинский не умею разговаривать. Я могу тебя понимать, я начал понимать украинский, потому что здесь я не разговаривал с украинским на украинском языке, понимаешь?
Так потому ти не пова... Знаєш, чому ти не... Знаєш, чому ти українською не розмовляєш в Україні? Бо тому що ти не ро- ти, ти не розмовляєш українською тільки з одної причини. Тому що ти не поважаєш цю країну, в якій живеш, і цю культуру не поважаєш. Якщо би я поїхав в Єгипет, як я українець, то я би не вчив російську мову, ні англійську мову я би не вчив. Я би вчив мову цього народу, якою там розмовляють. Я би поважав цей народ, і я би розмовляв, а ти не поважаєш цей народ. Знаючи те, що йде війна в Україні, ти далі розмовляєш російською.
Ты не слушаешь. Я хочу реально с тобой разговаривать по-нормальному, но ты меня не слушаешь.
А я нормально з тобою спілкуюся. То, що я вставляю своїх п'ять копійок, тому що ти не знаєш української культури, не знаєш української мови, і не знаєш українських традицій, і не знаєш українців, бо ти з ними не спілкувався. Ти спілкувався з якимись...
Что ты мелешь? У меня Господи боже, у меня жена украинская, у меня дочка здесь.
Слухай, я тобі зараз роз... Ти... Чекай, чекай, стоп. Ти кажеш, ти з Харкова? Ти кажеш, ти з Харкова.
Ты слушай, слушай.
Я тобі витяг, од- я тобі витяг з одного, витяг е, з одного документа. Прочитаю. Тепер слухай.
Короче, брат, не не не, ты меня слушай, я тебя слышал достаточно.
Слухай, я на твой, на твоєму, на твоєму, окуп- на твоїй, на твоїй окупантській мові прочитаю. Предложился Союзническому переселенческому комитету произвести переселение колхозников э, четыре с половиной тисячі сімей у Харківську область із Гомеля, тобто з Росії.
Так, это точно почему?
Так. І це було переселення багато-багато-багато раз.
Почему?
І це росіяни в Харкові жили, росіяни в Харкові, а українці вивезли Харкова.
Мгм.
І то, що ти в Харкові спілкувався, то ти не спілкувався з українцями.
Не, Андрей, Андрей, ты как будто ты потерянный. Ты как будто потерянный. Брат, слушай, э, воз вот этот города, которые на границе с Россией.
Та які города, та про що ти ліпиш, чувак? Ти живи, ти ж ти був в Києві?
Я жил в Киеве.
А в Одесі був?
Не, я не был в Одессе, я был во Львов, Черновцы.
А у Львові був?
В Львове жил, да.
А у Львові був? І що? Якою там мовою розмовляють?
Жил.
Французькою?
Украинск Украинский.
Французькою? Так, бо це Україна, чувак.
Значит, Харьков не Украина был?
Україна? Бо ти ж, але ти не спілкувався з українцями.
Ну, почему там люди разговаривали на русском тогда? Какой не спілкувався с украинским? Ты нормальный?
Ні, ти не спілкувався. Ти ні, ти не спілкувався з українцями.
Весь город весь город был российский?
Слухай, якщо ти єгиптянин і переїдеш в Сполучені Штати Америки
У тебя логика неправильна совсем.
і отримаєш громадянство американське, ти хто будеш по національності там?
Слушай меня. Слушай меня.
Хто?
Слушай меня, брат. Послушай меня, попробуй меня слушать. Хорошо? Если я в это время, когда я учился язык в Украине, если я нашел ли тех людей, которые разговаривают на украинском, я сто процентов бы учился украинском языке. Мое сообщество и, в общем, это Харьков. Они там всегда разговаривали на русском. Понимаешь?
Ні.
Если тебе сложно это верить, тогда это твоя проблема, это не моя проблема.
Та бо тому що я українець, в Україні українською спілкується, а не російською.
Ну, это другая дела. Я не понимаю, как ты говоришь, что там в Харькове всегда разговаривают на украинском, брат. И я не имею никакого неуважения, но я тебе говорю правду. Там они разговаривали на русском всегда до войны. Сейчас, слава богу, они пришли на украинском языке. Я не говорю, что это плохо.
Так вони розмовляли українською. Людина, яка не знає української мови, вона не може просто перейти на українську.
Вот, не, это не п значит, что они не знали украинской мовы. Это значит, что они знают и знали, потому что они украинцы, но они разговаривали между собой на русском языке.
Та яке українці? Українці, та що ти розказуєш?
Не знаешь что? Давай тебе скажу маленький секрет. Я учился в Хире.
Де?
Там ради ХИРИ, там радиоэлектроника, там. Я на компьютерный инженер учился, и мои там, э, профессоры, учитель, они там разговаривали на русском.
Ну? <laughs> Це, це пиздець якийсь.
Ты представляешь?
Ні, не представляю.
Значит, твои претензии не ко мне. Не, значит, твои претензии, которые ты сейчас говоришь, что не уважаешь Украину, ты не говоришь этого, тогда ты должен
А, чекай, стоп, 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 я знаю. Я знаю, е, в нас е, в, Украї... е, в українському законодавстві, я згадав, в нас в українському законодавстві, коли іноземець е, навчався в вищих учбових закладах, там є такий пункт, що вони можуть вибрати е, для спілкування російську мову. Є такий пункт е, в, законода...
М, почему так?
е, в, осві... в, осві... в освіті. Так я згадав, точно я згадав цей.
А почему? А почему почему так есть?
це. Але, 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 якщо ти живеш в моїй країні і навчався в моїй країні, і вибрав для того російську мову, то значить в тебе якась мета була.
Это же Украина, блин! Значит значит, если ты говоришь, что люди, которые в Украине живут, разговаривают на русском, это значит, м, э, не уважают Украину и украинскую культуру, значит, тогда да, слушай, значит, тогда государство, которое делало такое правило, что можно жить на русском, значит, они не уважают украинский.
Так, звичайно. Але, чувак, знаєш, хто це зробив? Знаєш, хто це зробив? Знаєш, для чого це було зроблено?
Нет, с тобой невозможно, реально.
А знаєш, для чого це було зроблено?
Что? Давай, скажи.
Цей міністр, цей, це не міністр, це не міністр, це була подача якогось депутата.
М.
Це була подача якогось депутата, щоб внесли в це в законопроект.
М.
А щоб внесли це в законопроект, значить їм якась мулька зверху прийшла, які були проти України, і зробили саме цей пункт.
М. Так.
Саме цей пункт зробили, що інозем...
Так.
Але зараз такого нема, чувак. Немає такого.
Конечно, нету такого сейчас.
Знаєш чому?
Конечно, нету.
О, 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 дивись, ти ж трошки мозгами своїми шевелиш чуть-чуть, я бачу. Чуть-чуть розумний чувак. Бо тому, що вони хотіли тим самим знищити нашу культуру і внести в наш, ти собі уявив, в освіту чужу мову, іноземну мову. Для чого це робить? Щоб знищити нашу українську мову. А ти живеш, коли йде війна в Україні, і коли обстріли кожний день України, ти, знаючи, що Україна прямо бореться ж за виживання, а ти її ще, блядь, зсередини знищуєш. А нащо мені ця українська? А я буду далі по-русски пиздеть. Або тому, що я за русський.
Давай разговаривать. Не, не, смотри, у тебя по логике не складывается по-честному.
Так.
Давай я тебе объясню почему. Если я был украинец, и я знал украинский с детства, я учил украин, украинский язык в школу, тогда у тебя есть право говорить, что ты говоришь сейчас. Но я приехал в Украину десять лет назад, и я только узнал русский язык, потому что мои средства и люди, которые жили в окружении меня, разговаривали на русском. Понимаешь?
Так, але ти знаєш, так.
Из-за этого... Да слушай меня, не-не-не, слушай, не прерывай меня, да слушай. Но из-за этого я начал разговаривать на русском, что я смогу разговаривать с людьми. И не, наш, не, не нашел никакого... Да слушай меня, пожалуйста, Андрей, я слышал тебя много.
А я слухаю, я слухаю, я хочу вставити п'ять копійок.
Не, хорошо?
Ну.
Не-не-не, жди, жди, твои по пять копеек можешь ставить ее попозже.
<laughs> Попозже, давай, попозже.
Хорошо?
Давай.
Я могу сейчас со всем уважением, чтобы тебе говорить, чтобы тебе не было обидно, хорошо? С тобой разговаривать на английском, на арабском. Я не знаю украинский, и я не учился украинский. Меня не было надо учить украинский, потому что все мои сообщества были разговаривать на русском. И до сих пор.
Але ти що, не знав, в якій ти країні живеш?
Я тебе говорю, а т- с- минута тогда, давайте так. В Марокко там, если ты живешь, ты найдешь люди разговаривают на французский. А шо?
Бо тому що Марокко, Марокко, е, е, воно десь біля...
Да. Так.
А ти з Марокко чи що?
Не, я тебе говорил из Египта. Но я тебе при- приведу пример, пример, что не всегда, не всегда э, страна разговаривает на их национальный э, язык.
А, Єгипет. Е, е, та, е, а? Ну, Україна, ні, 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 ні.
Как в Египет, мы там разговариваем, мы там...
Це, ні, я розумію, що ти маєш на увазі.
Послушай меня, Андрей, послушай, послушай, Андрей, у тебя есть права обижаться, послушай, у тебя есть права обижаться, но ни в коем случае думай, что я пытаюсь унижать Украину, ни в коем случае, потому что я наоборот.
Ти маєш на увазі, що в Канаді...
Но это единственный язык, который я знаю, хорошо, чтобы с тобой разговаривать, чтобы ты меня понял.
Я тебе чудово розумію.
Да слушай меня.
Я тебе чудово розумію.
Не-не-не, Андрей, ты не чудово меня разумеешь, я не думаю так, это так и есть.
Ти думаєш так, ти думаєш так. Я буду говорити слава Україні. Я буду говорити слава Україні.
Не-не-не, я могу тебе говорить на английском, и это все ты не будешь понимать, если ты не знаешь английском. Я не могу разговаривать язык, который я не знаю, как украинский, понимаешь?
Але як, ну як ти міг жити десять років в Україні і не вивчити мову, це якийсь для мене повний пиздець.
Я пытаюсь по- учиться, из-за этого я тебе понимаю до сих пор. Слушай, я пытаюсь учиться украинский язык, потому что я тоже, я понимаю позицию украинском, э, те, которые видят, что те люди, которые знают на русском, это э, не поддерживает э, ситуацию Украины или не поддерживает Украину. Поэтому я ну, начал учить украинский по чуть-чуть. Из-за этого я тебя понимаю. Ты сейчас разговариваешь на украинском только, я тебя понимаю. Но говорить пока я не могу. Мне очень плохо получается.
Бо правильно, бо тому що що?
Понимаешь? Поэтому, поэтому, если ты хочешь со мной разговаривать на русском, без проблем.
Ні, я не буду розмовляти російською.
Не хочешь, не хочешь, это твои права.
Бо тому що
Но ты не, ты не найдешь язык, который ты на- со мной можешь на него разговаривать. Вот.
Ну тогда какой лучше? Со мной вообще не разговаривать?
Со мной можешь на него.
Это твой выбор, конечно. Или вообще можем разговаривать на тот язык, который мы оба понимаем. В конце концов, у тебя есть выбор. Но ты не имеешь права говорить, что я унижаю Украину.
Ти не розумієш, ти ні, ти не розумієш. Бо тому що ти, ти, ти е, вважаєш так, що мова це не має значення, так ти вважаєш?
Ты не понимаешь. Еще раз, мова что?
Не має значення.
Конечно, имеет значение.
Чи какая разница? На каком языке?
Какая разница какая разница, это Не, я вижу, что если у меня нету возможности разговаривать на этот язык, тогда я буду разговаривать на самый ближ э, приблизительный язык, который похож на этот язык, чтобы люди смогли меня со мной разговаривать.
Чи тебе так удобно?
Почему мне ты думаешь, что учить язык это легко, вот это через день, что ли?
Так, звичайно, для мене це просто.
Я не понимаю. Ну, для меня это не так.
І- А, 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 слухай, а ти арабським володієш?
Конечно.
А ти е, знаєш, скільки е, в арабську, в арабській мові слів?
Конечно.
Скільки?
сто миллионов. Я не знаю, сколько именно.
Но. А ти знаєш, чому арабам, арабам дуже легко вчити іноземні мови?
Это не арабам. Я тебя давай тебе даю немного информации. Это те люди, которые находятся, э, в Северной Африке, особенно западной часть, как Тунис, Марокко, Алжир. И почему? Потому что там, м, было много оккупация, испанский, французский, и из-за этого они им лег им легко больше всех учить разные языки.
Через це? Ти кажеш, через це? Через тому, що була окупація?
Да.
Ні, ні, не через це.
А через чего?
Через тому, що там дуже у вас багато слів,
Так.
і через ті слова, що у вас багато слів, вам легко вивчати іноземні мови саме через це. А не через те, що там була франц...
М. А ты думаешь не, ты думаешь, что человек
колонія французька чи там англійська. Все, все. Я з тобою закінчив. Я з тобою закінчив. І якщо, якщо,
Бы надеялся, что ты был более откровенный, э, не был таком просто просто не даешь возможность слушать человека, который против тебя, потому что, во-первых, я не умею вообще никакого неуважения к украинским, наоборот, понимаешь?
а якщо би ти поважав українців, ти би вивчив українську мову. Все, до побачення.
Я бы хотел пос
Все, е, чувак жив в Україні десять років, його оточували російською мовою, і він вивчив Україні. Але він не вистрілював, що він живе в Україні. Бо йому так удобно було. Бо в нього оточення було російське. В нього би, е, ну, це, коротше, тупі галімі відмазки. Тупі галімі відмазки. Поважаєш цю країну, в якій живеш, ти маєш знати цю мову. Все, не зна... не знаєш цю мову, не поважаєш цю країну.
Тебе ніхто не буде поважати.